19 вересня у Хорольському районі невідомі зруйнували пам'ятник Леніну. Під підозру потрапили представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони розповідають, що їх зупинили вночі на півдорозі до Полтави і тримали правоохоронці. Один із затриманих – Сергій Бондар, студент київського вишу, розповідає, що їхали до обласного центру на історичну лекцію. Раптово й безпідставно їх зупинив наряд міліції, який і звинуватив у руйнації пам'ятнику. Та ні він, ні його друзі не причетні до хуліганства, переконує підозрюваний. На попередньому засіданні всіх свободівців відпустили під особисте зобов'язання, а йому суд призначив 2 місяці домашнього арешту.
Ми з моїм побратимом Русланом Андрійком і Віктором Поштарем пересувались в сторону Полтави. Нас раптово перепинив наряд міліції. Буквально десь за півгодини на місце нашої зупинки на трасі поблизу Хоролу з'їхався ледь не весь райвідділ.
Час минає, а реальних доказів причетності саме цих осіб так і не з'явилося, розповідає Юрій Бублик, народний депутат України. Справа не рушає з місця.
2 місяці пройшло, слідство нічого пред'явити не може, тому що реальних доказів немає, оскільки хлопці не причетні до того, що їм шиють.
Свободівці впевнені, справа абсолютно сфальсифікована. Крім того, Сергій Бондар через браслет, що контролює його місце перебування, щодня стикається із незручностями. Пристрій працює некоректно, тому до його квартири приїжджає міліція. Так трапляється мало не щоранку та щоночі. Поїздки на судові засідання, проживання у чужому місті недешево обходяться звичайному студенту. Крім того, вони відволікають від навчання, доводиться пропускати лекції. Врешті-решт, суддя виніс свій вирок. Сергій Бондар до 18 грудня залишається під домашнім арештом разом із електронним браслетом стеження.
Фактично рішенням судді залишено запобіжний захід, обраний стосовно мого підзахисного ще 20.09.2013 року у вигляді домашнього арешту. Лише змінили його назву на особисте зобов'язання, але всі обов'язки, які були застосовані стосовно нього, суд залишив.
Підтримували київського студента друзі та побратими із Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Рішення судді вони вважають абсурдним та таким, що порушує всі норми здорового глузду і чинного законодавства.
Ну, це рішення яскраво показує, що за абсурдними підставами судять патріотів, і судді не приймають рішення в дусі закону. Вони приймають рішення, які пишуться не в їхніх кабінетах, а пишуться на горі.
Зважаючи на всі обставини, свободівці планують оскаржити вирок та тим самим показати, що, консолідувавши всі зусилля, можна досягти справедливості.